Ми маємо комбінацію геометричних тіл, і ви можете подивитися більше відео з цієї теми в відеоуроках 11 класу з геометрії. Там є ціла тема, присвячена саме таким фігурам і таким тілам. Отже, у конус вписано піраміду, в основі прямокутний трикутник. Тобто, якщо ми розглянемо піраміду SABC, то так як прямокутний трикутник АБЦ вписаний в коло основи конуса, то центр описаного кола навколо прямокутного трикутника знаходиться на середині його гіпотенузи. Тобто, якщо кут С дорівнює 90 градусам нашого прямокутного трикутника, то АБ його гіпотенуза. Точка О – середина АБ, СО – це і висота конуса, і висота нашої піраміди. Далі, нехай бічна грань, що містить один з катетів нашого трикутника, нехай бічна грань СБЦ нахилена за умовою до площини основи під кутом 60 градусів. Покажемо цей кут. Для цього з точки О ми проведемо перпендикуляр до БЦ. Так як АС перпендикулярно до БЦ, то, наприклад, такий перпендикуляр ОМ, він буде проведений паралельно до АС. Отже, ОМ перпендикуляр до БЦ. Тоді за теоремою про три перпендикуляри СМ також перпендикуляр до БЦ. І отже, кут СМО, от він цей кут СМО, і буде кутом нахилу даної грані до площини основи, за умови він дорівнює 60 градусам. Твірна конуса. Ну, це СА, СБ, СС, це все твірні конуса. Кожна з них дорівнює 9 см і нахилена до площини основи під кутом 45 градусів. Якщо я, наприклад, візьму твірну СА, то її проекція на площину основи буде відрізок ОА, і кут САО і буде кутом нахилу нашої твірної, він дорівнює 45 градусів. Кут САО. Аналогічно кут СБО 45 градусів, кут СЦО також 45 градусів. І СА дорівнює 9 см. Ми маємо знайти за умовою задачі об'єм піраміди. Об'єм піраміди – це 1/3 площі основи на висоту. Таким чином, потрібно знайти висоту піраміди і площу основи. Висоту піраміди можна знайти з прямокутного трикутника САО, де відомо СА, ну і відомо кут 45 градусів. СО – це катет протилежний до кута 45 градусів, тому ми можемо знайти через синус 45 градусів, це відношення СО до СА. Таким чином, СО дорівнює СА помножити на синус 45 градусів. А отже, СО буде дорівнювати 9 коренів з 2 на 2. Це висота нашої піраміди. І разом з тим це довжина відрізка ОА. Чому? Тому що трикутник САО рівнобедрений прямокутний трикутник. Якщо в прямокутному трикутнику один з кутів 45 градусів, то інший кут також ось цей 45 градусів дорівнює. А що таке ОА? Це половина нашої гіпотенузи. Тобто ми можемо знайти гіпотенузу, і вона буде дорівнювати 9 коренів з 2 см. Таким чином, АБ дорівнює 9 коренів з 2 см. А нам потрібно знайти площу ще основи. А отже, ми маємо знайти, напевне, катети прямокутного трикутника АБЦ. Ще нам відомо, як ми бачимо, кут СМО, тому ми будемо працювати в прямокутному трикутнику СМО. Ми вже тут маємо СО, а отже, знайдемо ОМ. СО і ОМ – це два катети, тому ми використаємо тангенс кута СМО, тангенс кута 60 градусів, це відношення СО до ОМ. Нам потрібно знайти ОМ, тому ми СО поділимо на тангенс 60 градусів. Або можна писати СО помножити на котангенс 60 градусів. Та так як в табличці нам дається в довідкових матеріалах тільки тангенси, то ми використаємо тангенс 60 градусів.
СО ми знаходили, от у нас СО 9 коренів з 2 на 2, і ми ділимо на корінь із 3, тобто множимо на одиницю на корінь із 3. Поки що в такому вигляді я й запишу 9 коренів з 2, а тут 2 коренів з 3. А далі побачимо. Можна, звісно, звільнити ще від ірраціональності в знаменнику. Отже, ми знайшли ОМ. Так як ОМ паралельно до АС і точка О середина АБ, то ОМ – це середня лінія трикутника АБЦ. Тому АС вдвічі більше, ніж ОМ. Ми множимо цей вираз на 2, двійки скорочуються, ми будемо мати 9 коренів з 2 на корінь із 3 см. Ми знайшли АС. І ми маємо в прямокутному трикутнику АБЦ гіпотенузу і катет. Тому можемо знайти інший катет БЦ як корінь квадратний із АБ в квадраті мінус АС в квадраті. Підставимо і будемо мати БЦ дорівнює корінь квадратний. АБ ми знаходили, от у нас. Підносимо до квадрату, будемо 81 множити на 2. І відняти ОЦ в квадраті буде 81 помножити на 2, поділити на 3. Скоротимо 81 і 3, 27. І тому під коренем ми будемо мати 162 відняти 27 на 2, 54. Тобто корінь із 108. А що таке 108? Це 36 помножити на 3. Тому ми можемо записати 6 коренів з 3 см. Ми знайшли катет BC. Ми маємо вже в прямокутному трикутнику два катети. Тому можемо знайти площу основи як 1 друга добутку АС на БС. Тобто 1 друга, АС у нас от. І на БС 6 коренів з 3. Скорочуємо корінь із 3, скорочуємо 2 і 6 і будемо мати 27 коренів з 2 квадратних сантиметрів. Це площа основи. І ми все маємо для того, щоб знайти об'єм піраміди. Це 1 третя площі основи 27 коренів з 2. І на висоту СО. От у нас 9 коренів з 2 на 2.
Корінь з 2 на корінь з 2 – це 2, от скорочується. Далі скоротити можна, наприклад, 27,3 і будемо мати 81 кубічний сантиметр об'єм нашої піраміди.